Вітаю, шановне панство, і сьогодні відео присвячене нумерології. Нумерології числа шість. Що означає число шість в нумерології? Число шість в нумерології означає вибір, любов. Тобто треба робити вибір вам в цьому житті, особливо той, хто родився шостого числа, або той, хто родився в шостому місяці, в червні. Ці люди завжди будуть шукати якийсь вибір, і у них часто, в основному дев'яносто відсотків, не щастить любові, ну не зовсім партнерстві. Особливо той, хто родився в червні, вони завжди живуть з партнером, який їм не подобається, або якщо подобається, постійно терплять і так і можуть не знаходити розуміння з один одним. Шістки зраджують часто і шукають на стороні щось собі, як кажуть, новеньке, свіженьке, або просто не знають, що вони хочуть в цьому житті, тому що вони хочуть оцієї любові. І вони постійно будуть шукати, мене не люблять, мене не розуміють. І тому задача шістки – робити швидко вибір і старатися любити самому, тобто знаходити позитивні речі на, у цієї людини, тобто схватитися не за негатив у людини, а за позитив. І тоді буде легше. Шістки – це мій вже досвід, особливо хто родився в червні, люди можуть не відчути любові матері, батька. І це теж буде все життя, оця «мене не любили, мене ніколи не любили». Хоча, ти знаєте, це говорять дуже багато людей, але це конкретно дуже часто, коли люди шість. В принципі, якщо взяти нумерологію, хто розуміється, можете подивитися, як рахується матриця ваша по даті народження, є в інтернеті, ви можете це спокійно подивитися. Ви е, зрозумієте, що багато шісток є в нумерології. Чому? Тому що людина постійно шукає любов, якесь взаєморозуміння, мене не розуміють, щось придумують собі для себе. А насправді треба любити просто самому. Не обов'язково когось, щось. Розумієте, коли ви будете любити щось, наприклад, якусь творчість, малювати картини, навіть якісь е, своїх там домашніх улюбленців, е, котика чи собачку, ви будете зациклені на цій любові, і тоді може бути розвиватися любов до якоїсь людини. Але ж ми хочемо, щоб людина виконувала те, що хочемо ми. Е, тобто е, ми хочемо, е, щоб у тої людини була така любов, як придумали ми. Ну, або я, або хтось. Мій досвід ще показує, що той, хто, наприклад, помер в шостому місяці, наприклад, червень, це говорить про те, що людина так і не зрозуміла, що таке любов, і людина пішла з почуттям або провини, або почуттям, що його так і не любили, а не, не любили і не поважали, і не зрозуміли. І може бути таке, що хтось у вас в роду знову буде народжуватися в червні місяці, тому що цей урок любові, шукання любові <laughs> все життя так і не виконано. То старайтеся спочатку зрозуміти, але все одно, що хто приходить особливо в шостому місяці або шостого числа, це говорить про те, що ви будете все життя шукати якусь любов або якийсь компроміс. А насправді треба, якщо вам не подобається людина, просто не терпіти особо, а шукати тих, кого подобається. Не можна працювати дуже довго на тій роботі, яка зовсім вам не подобається, і ви зовсім її не можете терпіти, тому що число шість по енергії якби йде в негатив. Йде в негатив. От якось так. Число шість, зверніть увагу. Число шість – це, в принципі, сімейне число, і коли, наприклад, у вас буває особистий рік, випадає число шість, це обов'язково буде у вас або відносини, або робота, і обов'язково вона буде грошова. Так що, кого цікавить, який буде рік, можете звертатися, я відповім на ваше питання за це по нумерології, який буде рік. На рахунок прямих ефірів, деякі люди мені писали, коли я зможу робити, я, я поки не можу вийти в прямий ефір, у мене щось немає зовсім часу. Але я бажаю, щоб ваша зима е, закінчилася вдало і ви е, з успіхом зустріли весну.